Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в нашій студії Олексій Гетьман. Вітаю вас, пане Олексію. Так, камеру, привітанечко.
Доброго дня.
Олексій спеціаліст по системам ППО. Сьогодні Київ зазнав дуже незвичайного удару з боку російської ракетної атаки, і яка була здійснена балістичними ракетами невідомого типу. Всі говорять про те, що нарешті росіяни застосовують іранські балістичні ракети. Пане Олексію, що ви про це можете сказати?
Великий сумнів, що це були іранські балістичні ракети. Я думаю, що це все ж таки були іскандери, хоча зараз досліджують двигуни цих ракет, і по двигунам можна буде зробити висновок, що це за ракети. В будь-якому випадку, якщо це іранські ракети, то про ці розмови були багато місяців тому, що такі ракети Іран може поставити в Російську Федерацію, але були проблеми з пусковими майданчиками, з яких їх можна було би запускати, тому що ця ракета сама по собі не літає, треба якась пускова установка. Ну, якщо вони домовились і Іран передав не тільки ракети, і пускові установки, це не дуже добра новина, це швидше за все оці Зульфікари Фатекс ракети, які там одноступеневі, двоступеневі. Ну, наскільки вони небезпечні? Ну, так як вони вироблялися і так як вони тактико-технічні характеристики, вони трошечки гірші, ніж російські іскандери. Тому вважати, що це якась супер зброя, не варто, але якщо їх, ну, відносно велика кількість, ну, якщо їх навіть декілька одиниць, це все одно погано, бо це додаткове посилення можливості росіян. Ну, звісно, ми їх всіх збили. <clears throat> Ми це вміємо збивати. Київ – найбільш захищене місто в Україні. Не хочу, щоб хтось на це ображався. Так під час війни має бути в будь-якій країні столиця має бути максимально захищена. Ну, так воно, на жаль, під час війни. Це не означає, що інші міста не мають бути захищені, вони теж мають бути захищені, але просто столиця, ну це так от воно є. І ті ракети, і в чому небезпека, і в чому ну, от, поганість <laughs> можна, цих ракет, тому що балістична ракета, вона піднімається високо в повітрі, майже до космосу, в стратосферу, і атакує майже вертикально згори. Збити цю ракету під час запуску можливо, але в нас нема таких засобів, які би нам дозволили це зробити. Збити її в космосі, ну, звісно, майже ніхто не здатний, тому її збивають уже на прикінцевій ділянці польоту, коли вона майже вертикально згори летить вниз. Ми те її знищимо, але з уламками що робити? Вони в будь-якому випадку впадуть на той об'єкт, ну, частково на той об'єкт, який які вона планувала атакувати. От і це ми побачили в Києві, там певні райони постраждали від уламків. Це уламки від цих ракет ще більш небезпечні, на жаль, ніж уламки від шахедів, бо шахед – це не дуже скоросна і доволі легка конструкція. <clears throat> Ракета, вона <clears throat> має певну вагу і падаючи <clears throat> з великої висоти, вона набирає, ця ракета, уламки ракети доволі велику кінетичну енергію, і удар о землю, скажімо так, уламка, це можна порівняти з невеликим вибухом, це приблизно з вибухом шахеду. Тобто це, ще раз, уламки від балістичних ракет – це є певна небезпека. Але вони все одно, на жаль, враховуючи те, що вона падає вертикально з гори, ну, тому треба знову нам вступати в перемовини з нашими партнерами, щоб у нас були засоби, які дозволять нам нищити ракети на старті, а ще краще на місці їхнього виробництва в Росії.
Пане Олексію, а знову ж таки про район, куди впали уламки, точаться дискусії про те, що росіяни намагалися атакувати стратегічний об'єкт, який, скажімо так, впливає на каналізацію Києва. Наскільки така загроза реальна, наскільки вони в спромозі реально атакувати таку ціль, як станцію аерації, де знаходиться, не будемо казати, щоб нам не закидали певну зраду, хоча це всі знають.
Да, всі знають, да.
Да.
Ну просто вголос не все можна казати, тут це правильно.
Да, давайте щось про таку імовірну ціль, чи може таке відбутися?
Ну, якщо б влучили, то пошкодили б суттєво. Уламками можна пошкодити, не зруйнувати. Але от уламки, вони небезпечні тим, що вони можуть те, що знаходиться навколо, житлові приміщення, житлові будинки, людей, просто вони можуть, ну, травмувати чи взагалі, на жаль, вбити, люди можуть загинути. Тому от це є небезпека цих уламків. А те, що ми збиваємо всі ракети, які по нам летять, навіть кінжали. Кінжал – це гіперзвукова ракета, вона найбільш небезпечна, найбільш швидкісна, але ми можемо їх збивати. Про Іскандери і там Зульфікари, Фатекс, інші, які там вони будуть використовувати, росіяни спробують використовувати ракети, ми все одно будемо їх нищити, принаймні над Києвом. Але знов-таки балістика, от це її небезпека в тому, що вона, ще раз, от її не можна знищити на підльоті. От крилата ракета, вона летить як літак, вона може там маневрувати, так само і шахед. Ця ракета летить вертикально згори, з космосу. І просто і так без засобів протиракетної оборони, бо є протиповітряна оборона і протиракетна. От, ну, той самий Петріот – це протиракетна оборона, вони можуть нищити ці ракети. Але ну що робити, якщо вона з голови тобі падає на, ну, з космосу падає на голову, то її знищено, все уламки ж, ну, що можна було якось там просто <clears throat> Щоб вони там зникли в повітрі. Ну, всього, ну, це так вже на рівні жарти, щоб ми не перенавантажилися таку інформацію, просто для себе усвідомити і в будь-якому випадку не намагатися навіть десь глибоко в душі посварити наших ППОшників, як там розповідали деякі діячі, що влучання в житловий будинок – це провина наших ППОшників, що вони невдало збили ракету і вона невдало впала. Тому от, може такі з'явиться така інформація, що бачите, як працює погане ППО. Ще раз, третій раз, або вже четвертий, балістична ракета падає вертикально з гори до землі. І знешкоджуючи цю ракету, ми не можемо знешкодити уламки, на які вона розпадається. Все, тому уламки все одно будуть потрапляти. На жаль.
Дякую, дуже все зрозуміло. Я сподіваюся, що наші глядачі будуть ставитись відповідально до закидів про те, що якось не так працює наше ППО, і відкидати такі версії. І наостанок стратегічна така площина. Подейкують, що росіяни користуються політичним тиском через свої удари по інфраструктурі. І тут сьогодні все, що відбулося, відбулося під час візиту президента Зеленського. Тому, як ви вважаєте, політичний, психологічний вплив, пов'язаний із, в тому числі з графіком міжнародних візитів, росіяни використовують цю зброю шляхом своїх ракетних ударів? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що це головна причина атаки сьогоднішньої. Це було б так дуже, ну, притягнуто за вухо, скажімо так, але вони враховують і міжнародну ситуацію, і поїздки нашого президента, і приїзд до нас певних керівників там, чи структур яких, чи країн. Тому вони це теж враховують, але навряд чи вони це підготували саме під оцю <clears throat> поїздку президента Зеленського. Ні, але так, ми забуваємо це, ну не забуваємо, ми мало використовуємо це слово сполучення гібридна війна, але гібридна війна, вона не припинила бути гібридною, інформаційна складова, ця війна, вона є гібридна. Там дуже, дуже важливу вагу має інформаційна складова, от, і ну, той самий Герасимов, командуючий, ну, начальник Генерального штабу, тобто, по суті, командує цими військами на лінії фронту, він вважає, наприклад, в своїх наукових роботах, що під час гібридної війни інформаційна складова, вона більш важлива, ніж війна безпосередньо, ну, стрілкова, ну, безпосередньо на полі бою. Ну, от у росіян, тобто в них є, ну, вважаю, більше чи менше, це ми можемо дискутувати, там, піднімати якісь семінари проводити, але от з точки зору командуючого російських військ, вона переважає, має, інформаційна складова має переважати військову складову. Тобто в них це в голові є, і вони так вважають, тому щонайменше вони будуть активно використовувати інформаційну складову. Тому всі ті військові ракетні атаки, вони будуть так чи іначе підв'язані під якісь політичні чи інформаційні, чи ну, під щось будуть підв'язані. Це, да, це вони так будуть робити.
Що ж, дякую вам, пане Олексію. Нагадаю, друзі, з нами був Олексій Гетьман, експерт із протиповітряної оборони і військової справи. Дякую вам, пане Олексію.
Все буде добре. Переможемо.
Переможемо. Слава Україні!
Героям слава!